26 лютого в місті Гатіно пройшов книжковий ярмарок, де був представлений український книжковий салон «Клуб Ukrainian de Монреаль». Організатори доклали багато зусиль для популяризації української літератури в Канаді. Організатори представили чисельні українські видавництва, перекладені англійською та французькою мовами, романи, дитяча література, фотоальбоми, сучасна українська проза та багато іншого. Як саме це допоможе в боротьбі з російською пропагандою, дізнайтесь в нашому випуску.
Важливо, чому ця виставка, цей салон, тому що Україна, і ми це доносимо до читачів, що Україна – це є окрема держава, вона має свою літературу, свою культуру, свою мову. В неї є дуже надзвичайні письменники, автори, артисти, яких треба відкривати для себе, читати, через їхні власні очі пізнавати Україну, як на українській мові, як на англійській, так і на французькій. І сьогоднішній салон, ми можемо сказати, дуже вдалий. У нас продалося багато книг, у нас залишилися українські книги, люди, які бажають їх придбати, можуть з нами зв'язатися через Український клуб в Монреалі. Сьогодні ще є останні 2 години, коли люди можуть прийти, але якщо ні, вже на інший раз ми теж будемо представлятись. Хай вони слідкують за нашою роботою на Фейсбуці.
Однією з головних задач організаторів є популяризація української літератури в Канаді. На їхню думку, українська література є потужним інструментом боротьби з російською пропагандою, яка, на жаль, продовжує отруювати масову аудиторію в Канаді.
Відвідувачі, які бачили наш цей досить обмежений каталог, можна сказати, вони були вражені якістю ілюстрації, якістю представлення нашого контенту. Він дуже відрізняється від інших книжкових стендів. Разом з тим ми поставили ставку на те, щоб протидіяти російській пропаганді нашими скромними силами. Тобто у нас є історичні книги Сергія Плохія, у нас є книги Енн Еплбаум про Голодомор, і не тільки її. У нас є нова книжка, яка вийшла Володимира Зеленського, це його промови. У нас є кілька романів тих авторів, наприклад, Станіслава Асєєва, чи Рафаєнка, чи Чеха, які пережили окупацію або у яких, знаєте, історична батьківщина це окуповані території, тимчасово окуповані території Донецької та Луганської областей. І у цих романах автори насправді посилаються на певні елементи своєї біографії. Наприклад, Станіслав Асєєв у його книжці The Torture Camp on the Paradise Street і посилається на певні елементи, коли він сам до 2019 року перебував у катівні. І, звісно, це дуже вражає відвідувачів нашого стенду, коли ми про це говоримо.
Відвідувачі були вражені якістю українських книжок, художніх арт-видань та ілюстрацій. За кілька днів книжкового ярмарку сотні людей відвідали український книжковий салон та придбали чисельні твори українських видавництв. За словами організаторок, українська література в перекладі щороку стає все більш популярною серед канадської молоді. Під час ярмарку чимало людей висловили солідарність з Україною та підтримку української спільноти.
Отже, з 2014 року у нас триває гібридна війна між нами та між державою-терористом. Це йдеться про те, що держава-терорист використовує інформаційну складову і культуру, і медіа для просування своїх наративів, для просування своєї лінії. Причому це робиться, як ми знаємо, дуже грубо, але тим не менше це працює. Відповідно, найменше, що будь-хто може зробити з українців, які приїжджають, так це піти в найближчу муніципальну бібліотеку і попросити контент українською мовою, попросити українську книжку або книжку про Україну. Якщо цієї книжки немає, заповнити формуляр, щоб цю книжку закупила ця бібліотека. Це те, що ми робимо активно в Монреалі на рівні різних бібліотек, і те, що може зробити будь-яка людина. Тому що зараз я процитую великого Кобзаря: «І чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Здається, тут всі вже повинні зрозуміти, що це наша Біблія, слова Тараса.
Книжкова ярмарка добігає кінця, але це не остання зустріч Ukrainian Club de Montréal. Амбіційна команда буде продовжувати роботу з метою популяризації українського продукту та боротьби з російською пропагандою.